У селі Микуличин Яремчанської ТГ відбувся ярмарок благодійного характеру. Ініційований учнівською молоддю і підтриманий місцевою владою, ярмарок спромігся відбутися масштабним та масовим у плані учасників заходу. Першими із великого числа учасників заходу привернули увагу своїми різноманітними смаколиками на столі учні 8 А класу. Дівчина Божена розповідає, що саме було викладено на продаж та для кого ті стараються.
Ми продаємо кексики дуже смачні по 25 гривень. У нас тут є Дід Морози, у нас тут є мармеладки, у нас є обереги дуже гарні. І ну, багато всього дуже різного. Все, ну, з кусочком. Звісно, для наших ЗСУ, звісно, для наших Збройних сил, для воїнів це дуже важливо зараз в цей період. І всі діти хочуть бачити, ну тут дуже багато. І так само ми дуже хочемо для наших воїнів, для наших захисників. Це все для них. За те, що вони нас оберігають. Ну, це все будуть кошти направлені туди.
Вся випічка, практично все домашнє, ну, окрім ось таких маршмеллоу, які ми купляли в магазині. Направлені кошти будуть, звичайно, для наших хлопців, для захисників наших. Дуже надіємося на те, що найшвидшу перемогу, що в нас все буде добре. Купляйте у нас щось, придбайте у нас. У нас дуже невеликі ціни, невисокі ціни, тому доступні для наших дітей, так само для їхніх батьків.
Міський голова Яремчанської ТГ Андрій Мироняк розповів детальніше, як ініціатива була взята до уваги та згодом реалізована, завдячує насамперед батькам та учням. Сама ж ціль зібрати кошти на авто.
Це були учні ініціаторами цього свята, всі класи. Вони звернулися, що вони хочуть провести таку ярмарку на збір коштів для Збройних сил України. Відповідно, до цієї ярмарки підключилася міська рада, яка запросила всіх підприємців, які небайдужі. І ми вирішили зробити збір коштів для Збройних сил України, а саме для Волощука Назара, який служить в 76-й бригаді територіальної оборони, яких багато хлопців служило, служить у цій бригаді. І це така допомога, яка зараз хлопцям дуже потрібна на передовій. За ціль сьогодні купити автомобіль, який передамо в тероборону для нашого солдата, який служить з села Микуличин.
Серед усіх 865 учнів навчального закладу у 32 класах покладає надію на їхній вклад у зборі коштів директор Микуличинського ліцею Ярослав Венгриняк. Також чоловік повідомив про залучених осіб в організацію заходу.
Дійство було започатковане, десь запропоноване нашими учнями. Звернулися до мене Зокрема, президент нашого закладу Артур Боднарук звернувся з пропозицією провести ярмарку і на виручні кошти спрямувати на потреби Збройних сил України для підтримки, особливо для підтримки воїнів, які є вихідцями з Яремчанщини, зокрема села Микуличин. До цієї акції долучилися представники органів місцевого самоврядування, тобто міський голова міста Яремче Андрій Мироняк, долучилися керівництво нашого закладу і педагогічний колектив, а також велику роботу провели батьки учнів нашого закладу.
Потреба кожного дня. Приблизно так можна описати відношення місцевої влади в допомозі ЗСУ через такі благодійні дійства. За 3 роки активної допомоги ЗСУ міський голова каже, що вже не стараються рахувати здійснені проєкти, тільки відзначає успіхи аукціонів. А щодо своїх придбань на ярмарку, то зізнається, купив пампушки.
Ну, напевно, не рахуємо, але з таких самих великих це було два великі аукціони. На одному аукціоні було зібрано 1 800 000 гривнів, це саме більші аукціони. На другому аукціоні було 1,5 мільйона зібрано коштів. А скільки благодійних заходів, це вже за 3,5 років порахувати не можу. На ярмарці, ну, перший раз пампушки, печиво, ну, ті очі, ті діти, ти можеш нічого їм відказати. Ти просто вони пропонують, а воно все смачне і все хочеться покуштувати. І заодно подонатити кошти на Збройні Сили України.
Влаштований захід був успішний, адже днями вже було передано куплений автомобіль військовим. А загалом на ярмарку учні вторгували 117 тисяч 980 гривень. А серед всіх покупців, хто долучився, була і ТРК «Надвірна». Проте особливо важливий вклад здійснили підприємці, додавши ще 135 тисяч гривень.